Шановні журналісти, сьогодні ваше професійне свято. Це свято тих людей, які працюють щодня, і вдень, і вночі, і висвітлюють найактуальніші події, найактуальніші моменти, які відбуваються в житті того чи іншого регіону нашої держави. Ви завжди перші там, де яка сенсація. Ви завжди перші там, де яка, можливо, біда. І ви завжди перші там, де відбуваються якісь заходи, урочисті. Я дуже вам вдячний за те, що ви це завжди робите чесно, завжди ви його робите справедливо і актуально для того, щоб інформація була завжди цікава і люди могли володіти нею і орієнтуватися в тому, що відбувається в нашому районі. Тому я бажаю всім вам здоров'я, успіхів, наснаги в вашій нелегкій роботі, тому що бути журналістом – це також відповідально і важко.
Відповідно до розпорядження начальника Кременчуцької районної військової адміністрації від 5 червня 2025 року номер 103 про нагородження почесною грамотою військової адміністрації за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм і відповідальне ставлення до журналістської діяльності, за активне висвітлення подій, що мають значення для Кременчуцького району, за внесок у збереження суспільної пам'яті та привернення уваги до важливих тем у медіапросторі, почесною грамотою Кременчуцької районної військової адміністрації нагороджується Мащенко Анна, кореспондент комунального підприємства Кременчуцька міська телерадіокомпанія Кременчуцької міської ради.
Пані Анна, я вас вітаю. Дякую за роботу, яку робите. І так тримати надалі.
Дякую, дякую.
Давайте фотографуємо.
Борисевич Ігор, фотограф-відеооператор редакції «Кременчуцька газета».
Давайте отак от. Я вас вітаю. Дякую за роботу, яку робите.
Ткаченко Іван, відеооператор комунального підприємства Кременчуцька міська телерадіокомпанія Кременчуцької міської ради.
Я вас вітаю, дякую за роботу, яку ви робите. Давайте.
Вітровий Сергій, оператор відеозапису приватного підприємства «Медіацентр Візит».
Дякую за роботу, яку ви робите. Дякую.
Ліцкевич Микита, відеооператор-монтажер редакції «Кременчуцька газета».
Дякую.
Лазоренко Леся, виконавчий директор приватного підприємства «Видавничий дім Приватна газета», головний редактор видання «Кременчуцький телеграф».
Леся Михайлівна, я вам щиро дякую за ту роботу, яку ви робите, і за той колектив, який завжди висвітлює актуальні новини.
Хай буде мир, а поки його немає, хай буде правда. Колеги, зі святом. Дякую, що тримаєте інформаційний фронт, а вам за довіру.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Жукова Роксолана, головний редактор приватного підприємства «Медіацентр Візит».
Угу. Дуже вам дякуємо за завжди чесні особливі новини.
Дякую. Особливо це влучно. Дякую.
Булашев Олег, головний редактор Кременчуцької газети.
Пане Олег, дякуємо вам завжди за оперативність.
Дякую. І ми вам дякуємо за те, що ви нам завжди відповідаєте, да?
Перепелятник Сергій, директор комунального підприємства Кременчуцька міська телерадіокомпанія Кременчуцької міської ради.
В наряді, да? Як кажуть, на передовій працюєте. Дякую вам за оперативну інформацію завжди і чесні новини.
А ми вдячні за багаторічну дружбу і співпрацю.
Ну і це для вас.
Дякую.
Криниченко Оксана, головна редакторка газети «Для дому і сім'ї», журналістка видання «Кременчуцький телеграф». Будь ласка.
Той випадок, коли людина тримає інформаційний фронт і зараз знаходиться на робочому місці.
Фронт, я говорю, як знаєте, кажуть, в армію, де? В наряді, да?
Так.
Так що, а тут на виконанні завдання, тому дуже вам дякуємо.
А де бабуля, я за Да. Дякую. Дякую.
Передасте пані Леся і квіточку.
Обов'язково. Да. Оксана того варта. Дякую.
Да, дуже вам дякуємо. Ну що, колеги, я вам дуже ще раз вдячний. Вітаю ще раз зі святом.